Всім привіт, мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео будемо знайомити вас з нашим новим виробом – це фасувальник в клапані мішки еф ка ем. Даний тип фасовщика призначений для фасування сипких продуктів в клапані мішки вагою до п'ятдесяти кілограмів. Підходить для використання в харчовій промисловості, так як всі деталі, які контактують з сировиною, виконані з харчової нержавіючої сталі АІСІ триста чотири. Каркас зроблений зі сталі та пофарбований порошковою фарбою. Працює агрегат від двохсот двадцяти вольт та повітряного компресора для роботи пневмозажиму та платформи ущільнення. Процес роботи виконує одна людина і виглядає він наступним чином. Засипаємо сировину в приймальний бункер об'ємом п'ятсот літрів. В бункері сировина додатково розпушується за рахунок мішалки. Для контролю сировини маємо зручне віконце зі сторони оператора. Одягаємо мішок на носик завантаження, після чого мішок фіксується пневматичним зажимом. За рахунок шнека сировина подається в мішок через клапан. Протягом всього процесу фасування працює платформа для ущільнення продукту в мішку. Інтенсивність та періодичність платформи можна налаштувати. Коли вагова позначка наближається до потрібної нам дози, шнек подачі замідляється та зупиняється при досяганні заданих параметрів. Після чого мішок звільняється від пневмозажиму і змінюється на новий. Продуктивність на борошні одна тонна в годину. Обладнання власного виробництва та має гарантію дванадцять місяців. Сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там ми демонструємо наше обладнання в роботі. Horfood – рецепт вашого успіху.